Hyundai Tucson 2026 та Jeep Wrangler представляють два абсолютно різні підходи до сучасного автомобілебудування, що робить їх порівняння особливо цікавим для українського ринку. Tucson нового покоління отримав більш виразний дизайн із динамічними лініями та вдосконаленими світлодіодними фарами, що підкреслюють його сучасність та технологічність. У салоні акцент зроблено на комфорті та цифрових рішеннях: великий екран мультимедійної системи, зручний інтерфейс, якісні матеріали та просторий багажник відповідають вимогам сімейних покупців і тих, хто шукає універсальний автомобіль для міста і подорожей. Під капотом очікуються різні модифікації, включно з гібридними та повністю електричними версіями, що відповідає тренду екологічності та зниження витрат пального. Jeep Wrangler, у свою чергу, залишається вірним своєму легендарному духу, який високо цінують українські поціновувачі позашляховиків. Його зовнішність майже не змінюється протягом десятиліть, але саме ця впізнаваність і робить Wrangler іконою. Він створений для подолання бездоріжжя, оснащений потужними двигунами, жорсткою рамною конструкцією та системою повного приводу, що дозволяє йому впевнено рухатися там, де інші автомобілі безсилі. У новому поколінні додаються сучасні технології безпеки, мультимедіа та навіть гібридна версія 4XE, яка дозволяє комбінувати потужність і ефективність. Проте Wrangler менш зручний у місті, де його великі габарити та жорстка підвіска можуть здаватися не надто практичними. Для України вибір між Tucson і Wrangler залежатиме від стилю життя. Ті, хто шукає комфортний, економічний і технологічний кросовер для щоденних поїздок, оберуть Hyundai Tucson 2026, адже він пропонує сучасний дизайн, передові системи безпеки та широкий вибір моторів. А для любителів пригод, гірських маршрутів і максимальної прохідності Jeep Wrangler залишається безальтернативним варіантом, який поєднує історію, характер і справжній дух свободи. Обидві моделі матимуть своїх шанувальників, адже вони символізують різні грані автомобільної культури, інноваційність і комфорт у Tucson та непохитну силу і бездоріжжя у Wrangler. Хочете, я зроблю ще коротке порівняння переваг та недоліків обох авто у вигляді списку для більшої наочності?